ТОП шість помилок, чому у тебе не виходить накачати сідниці мрії. Хочу пружні сідниці, такі як горішки, персики, але як так качати сідниці, щоб вони були об'ємні, а от ноги не зачепити? Ноги мені потрібні стрункі. Перша помилка. Ти спираєшся на хибні ідеали. Я про що? Інстаграмні фоточки до і після, марафони по типу гарячі сідниці за чотирнадцять днів, або от, дивись, який приклад. На фото і відео ти не побачиш цих підкладок. Ти побачиш об'ємні сідниці у дівчини зі стрункими ногами і будеш хибно вважати, що такі форми реальні. А це обман. Якщо з першим пунктом у тебе все окей, тоді рухаємось далі. Помилка номер два. Ти обираєш не ті вправи. Наприклад, випади або присідання навантажують ноги в тому числі. І так, вони прописані, що це базові вправи, які класно прокачують великі групи м'язів, і ти зможеш навантажити сідниці. Але якщо ти хочеш стрункі ноги і пружні сідниці, то анатомічно це неможливо, бо якщо ти згинаєш і розгинаєш коліна, то ноги навантажуються також. Тому якщо у вправі, яку ти виконуєш, ти більше відчуваєш ноги або поперек, ця вправа тобі не підходить. Якщо ти хочеш займатися сідницями і менше чіпляти ноги, то вправи треба обирати специфічні, які підходять саме тобі і навантажують саме цільову групу м'язів. Якщо з вправами у тебе все окей, тоді переходимо до потенційної помилки номер три. Ти недостатньо готуєшся до тренування. Ось, наприклад, вісім годин робочий день. Сиділа. Далі сідаєш в маршрутку або в машину, їдеш на тренування. Недостатній розігрів і м'язи сідниць не готові до роботи. Вони не можуть так швидко вімкнутись. Вони цілий день були в розтягнутому положенні. І тому для того, щоб їх вімкнути, тобто направити увагу на їх роботу, їм треба час. Тому треба робити підводящі вправи, готувати сідниці до подальшої роботи і робити якісний розігрів. Якщо з вибором вправ і розігрівом, підготовкою все окей, тоді рухаємось далі. Помилка номер чотири. Ти можеш давати недостатнє навантаження. Не допрацьовувати. Щоб росли м'язи, треба працювати у вправі до втоми. Якщо ти працюєш з вагами, то ти маєш відчувати останній підхід, тобі має бути важко. Якщо ти працюєш з маленькими вагами, то треба збільшувати кількість підходів, ти маєш відчувати втому, тоді м'язи будуть рости.
І якщо все окей з вибором вправ, підготовкою до них і їх виконанням, то помилка номер п'ять. Ти недостатньо відпочиваєш. Для того, щоб м'язи змінювали свою форму і для того, щоб запускався цикл відновлення, необхідно відпочивати, якісно спати, якісно їсти, поповнювати свої запаси білками. Тоді будуть результати. І якщо ти так стараєшся, все робиш правильно, регулярно тренуєшся, але все одно не отримуєш сідниці своєї мрії, можливо, варто передивитись мрію. Помилка номер шість. Ти можеш не враховувати особливості своєї фігури, особливості е, того, як стоїть твій таз, які в тебе м'язові волокна, як природа заклала яку форму сідниць для тебе. І згадуючи пункт номер один, ти можеш отримати свої найкращі сідниці, а не як у тієї дівчинки. Тому враховуй особливості своєї фігури, можливості свого організму і отримуй сідниці саме свої в найкращій формі.